Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по втечі, але не з в'язниці, як ви могли подумати, а з BacKROOMS. Знімав я для вас таке відео, звичайненьке собі, і тут бац! Потрапив сюди. Цікаво, чому я потрапив сюди саме в Роблоксі, а не в Майнкрафті, але зараз не про це. Сьогодні ми будемо тікати звідси. Я думаю, не треба вам розповідати, що таке BacKROOMS, але якщо ви не знаєте справді, то в поході відео ви зрозумієте, що це. Тому дивіться це відео від початку і до кінця. А поки що починаємо. Так, з'явилися ми незрозуміло де. І в самому початку хотів сказати, що це такі, в принципі, як ви бачите, жовті коридори. Але це не просто вони. Тут іще бувають монстри, які можуть вас вбити. І треба тікати від них. Ось, наподобі отакого у мене є. І я зможу ним стати монстром через 6 хвилин 50 секунд. Ще треба знаходити, о, отакі ящики. В них можна знайти гарні реси. От бачите, від звичайнісінької гірлянди до американського шолома. Ну, тобто шолома з американського футболу. Але це, зараз поки що це ящик відчинений вже. Але коли ця поличка не буде відчинена, це значить, що його ще ніхто не залутав. Так, ой, а що це за напис? Help me. А тут що? О, це мать вихід. Так, давайте, відчиняйте. Та зрозуміло, мені ніхто не відчинить. Окей, що я бачу тут? 2676. Help me. Допоможіть мені 2676. Добре. Запам'ятаємо поки що це число. О! Бачу невідчинений ящик. Відчиняємо. О, гірлянда! Так, 2676 там було, так? Так. 2676. Все, треба запам'ятати собі. Добре, поки що я буду дотримуватися правила і йти по правій стороні. Так, це у нас тупік. Куди нам ще потрапити? До речі, якщо буде дуже темно, вам буде гарно мене видно. Це можна так сказати. Ой! А це що таке? Що це за спалах? А, це просто фотокамера зробила. Осліпила мене. Ой. До речі, ще один факт. Якщо ви бачите кров, це значить монстр поруч. Дуже багато крові. О, це міна. На неї не треба наступати. Куди ви всі тікаєте? Де монстр? Біжу прямо по слідам у монстра. Оборонятися мені нічим, захисту в мене немає.
О! Відчиняємо. До речі, тут можуть бути як гарні реси, так і погані. Наприклад, Trap Activate. Воно б мене взірвало, якщо б я не відійшов на пару кроків. Так, бігти мені сюди. Ух ти, а це що за двері? О, тут, мабуть, ввести ті числа. 2, 6, 7, 6. Неправильно? Стоп, що це за сирена? Все, я пройшов. А, це не вихід, не схоже. Ой! Це хто? Що це тут? Літає. Так, отак зроблю. Що це тут? О, мені, мабуть, туди треба, я бачу там якусь камеру чи що то. Так, буду йти обережно. А то може на мене вилетіти це обличчя. О, ось бачите. Дивіться просто. Якісь обличчя літають. Взагалі не круто. Так. Обличчя. О! Обличчя. Тільки хотів сказати, обличчя не бачу. Ой. Це ж спалах! Хоч би мене не вбили. Хоч би мене не вбили. Давайте, будь ласка. А, я сховався тут. Так, підбираємо там якась рація і ця карта. Залишу собі карту, а то рацію я тут вже бачив. Ха, не встигла голова мене дістати. Так, тепер я буду надзвичайно обережним, а то в мене є якась карта. Хоча б в магазин схожу, куплю собі їжі. Це був, якщо що, дуже поганий жарт. Добре. Поки я вибираюся з цього бекрумса, хотів би вас попросити поставити вподобайку під цим відео і підписатися на цей канал. Я дуже стараюся випускати відео. Плюс я тільки починаючий. Підтримайте мене своєю вподобайкою і підпискою. Мені буде дуже приємно. Плюс вам не складно, будь ласочка. Не лінуйтеся, спустіться під це відео і зробіть ці дві речі. Дякую, якщо ви це зробили. Добре, я поки що побіг. О, мені залишилось 2 хвилини до того, щоб стати монстром. Мабуть, ця карта підійде і відчине нам якісь двері. Мабуть, оті, які я спробував відчинити. О! Прямо на моїх очах тільки що. Так, надіюсь, випаде щось гарне. Ой! А, я думав, це пастка. Стоп! Стоп! Почекайте! А де моя карта? Мені ж карта потрібна. Хух. Мабуть, краще я залишу цей Тут. О, він отам, мабуть, за стіною. Мабуть, краще залишу цей Flamethrower. Та ні, не буду відчиняти, хай. Угу. Побігли до тієї. Ці кульки схожі на кульки одного клоуна із фільму. Що? Ні! Тільки не кажіть! Я помер. Зірвався на цих тупих кульках. І що мені тепер? Бігти знову і. Капець, відстань. Та як? Я навіть. Тупі текстури. Де я взагалі з'явився? А, я, мабуть, на самому спавні. Треба було. О, це хто тут лазить? Добре, все одно, я виходжу звідси і побіжу. Куди-небудь. Капець, я такий злий. Якась картка в мене в руках була. Мабуть, я б вже пройшов би Backrooms, але. Ні. Треба ж мені вмерти. Угу. Побіжу я сюди. А, я думав, тут є прохід. Ну, взагалі, щастить мені сьогодні, аж не перещастить. Що це за коло? А, довбаний клоун. Он бігає собі, кульки розносить. Знущається з мене. Окей, сюди я ще не бігав. Що це у нас за місце? Угу. Та, звичайно, собі місце. Угу. В яку мені сторону? Цю, надіюсь. Чи. А, зрозуміло. Ту мені. Бо там я просто побачив ту саму камеру, яка мене майже сфотографувала, і зрозумів, що то невірний шлях. Угу. Де я у нас помер? Стоп. І десь я тут помер, я пам'ятаю. Чи де я помер? Коротше. Отут десь я повинен був свій вогнегасник лишити. Не вогнегасник, а оцей. Flamethrower. О, шолом випав мені. Тут міна чиясь. Ага, це у нас заражене.
Стоп, я що, знову сюди прибіг? Ура! 2, 6, 7, 6, так? Так, зараз перевіримо свою пам'ять. 2, 6, 7, 6. Так. Пароль не змінився. О! Ви це бачили? Я чуть... Ще б трошки я б взагалі наклав би в штани. Зрозумійте мене правильно. Капець, я так злякався. Якщо б я ще раз би помер, то це було б так би погано. Божечки мій, що це лазить тут? Ого, яка кров! Як у мене мало хп, відстань! А, мене ще й голова вбила. Ну і дякую. Я прям такий радий. Що це за хом'як? Що тут взагалі коїться, підписники? Капець. Ви повинні підписатися на цей канал і поставити вподобайку. Я ради вас знімаю такі відео, де просто викидую свої нерви просто. Так скажемо. О! Що? Капець, фінти. Я, мабуть, знайшов знову те місце. Ну, за мною женеться цей тупий Сонік. Так, я, мабуть, не встигну вести, так? Він мене швидше вб'є. Ну так, дякую. Капець. А він радий. Окей, я ресетну себе. Бо це дуже поганий спавн. О, знову той самий спавн. Надіюся, тільки на краще. Я уже той пароль знаю краще, ніж самого себе. Фух. Так. О, знов той Сонік. Та ну і... Ну того Соніка, стоп. Мені в цю сторону, так? Надіюся. Ні, не в цю, не в цю, мабуть. Сонік же з тої сторони. Ха! Бідний хом'як. А, мені ось сюди. Пам'ятаю, пам'ятаю. Так, якщо ви не бачите, як я роблю ці трюки, то я просто чекаю, поки ця шкала заповниться, і роблю оцей. Такі трюки, скажімо. Знову я прийшов сюди. Четвертий раз. Якщо я ще раз помру, то в наступний раз я зроблю для вас перемоточку. Невелику. А! Ні, ну що це вилізло? За мною просто літають. Давайте. Чого він безсмертний?
Швидше, швидше, швидше. Я не повинен померти. Ну як так? Вихід, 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 вихід! А, я його ще й випустив на волю. А, як же мене це вже бісить. Все, повернувся, підписники, коли я знову буду з тою картою, то це мене вже бісить. Підписники, говорю шепотом, тому що я бачу ту карту і я й до неї дійшов нарешті. Спалах. Надіюся, мене ніякий монстр не почує. Хоча кого я обманюю? Вони мене і так не чують. Тепер, якщо мене вб'ють, то я такий злий буду. Так, де вихід? О, через стіни літають. А я так можу? Де вихід? Де вихід? Ви мені скажіть, де вихід? А то я зараз можу померти. Де вихід? Так, виходу я не бачу взагалі. Звідки я прийшов? В чому мінус Backrooms? Ну, як сказати, для нього це плюс, а для нас, гравців, які в нього потрапили, це мінус. В них справді в цих жовтих коридорах можна заплутатися. Давай, я повинен дійти. І, надіюсь, мене ніякий монстр не вб'є. Так, це я не підбираю. Я вже це собі затямив. Ух. Надіюся, вже можна відпочити. Бігти я не буду, тому що зараз з кожного куту на мене може вистрибнути монстр. І я помру, тому... А хоча я і так бігаю. Кров. Тільки не кажіть мені. Так. Я ж в правильний бік біжу. Ні-ні-ні, мабуть, мені все-таки... А, вон, он туди кудись. Чи ні? О. Так, кудись сюди, кудись сюди. Давайте, підписники, наживо ну, як сказати, наживо. Уже не наживо. Просто... О, бачу, бачу! Майже пройшли, майже. Не буду я це підбирати. Так, те саме help me. Давайте, що у нас за цією дверима? Відчиняйся. Я не зрозумів.
О, все. Ти це я потрапив. Це що, мій дім? Що мене вбива? Я в себе вдома. Це міна. Тут лежить. Що це за місце? Ні, отруєння. Мені потрібно. Ні, ну навіщо? Капець, підписники. В те місце я вже в цьому відео точно не повернуся. Але якщо ви хочете продовження і побачити, що є в тому будинку далі, то обов'язково ви повинні зробити ті дві речі, про які я вам стовбичу уже в ціле відео. І ви досі їх не зробили. Але якщо зробили, то респект вам від мене. Монстром побудемо теж знову в наступній частині, якщо ця частина зайде. А поки що дякую, що дивилися мене. Робіть ті дві речі, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей! Відстаньте від мене!